Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось ці красуні полонили багатьох. Це однорічний мак, який висівається із насіння. І я вже декілька днів проходжу мимо нього і знімаю відео. Вони просто неймовірні, ці маки. Дуже хотілося б собі мати таку плантацію, величезну плантацію таких маків вдома. Побачимо, що буде далі. Ці простенькі, але такі ж ніжні і так нагадують рідну Україну. Вони теж дуже цікаві і формою, і кольором. І, як ви вже розумієте, ми плавно переходимо у садовий центр, бо він знаходиться по дорозі із роботи. Я встаю на одну зупинку раніше від вокзалу, заходжу сюди, і в мене рівно тридцять хвилин до наступного і до закриття магазину. Ось такі жоржини. Як ви знаєте, вони багаторічні, потребують єдине, що зимового зберігання, і для цього потрібні умови. Вдома в мене не було такого місця, де можна їх було зберігати. У будинку вони висихали, у погрібі вимакали, бо в нас дуже високі ґрунтові води, і погріб дуже високо і часто промерзав, як не утеплювали, або навпаки у нижній частині стояла вода. Це була моя мрія завжди, і в мене було завжди їх декілька штук, я їх зберігала у холодильнику в нижній, на нижній полиці. Але це не дуже зручно, тому і в мене їх багато не було, але я постійно ними любуюся. Однорічні жоржини я вирощувала з насіння, це ви знаєте, веселі чоловічки, один із варіантів. І там теж є коріння, і можна розмножувати і коріння клубнями, і живцювати. Жоржинами можна любуватися дуже довго. Я пам'ятаю, навпроти жила бабуся у нас, Олена, пройшло вже скільки років, її немає. Вони жили трішки вище, у нас городи так нижче вище, і в неї завжди був весь двір у жоржинах і бульдонеж. Це те, що мене туди завжди притягувало. Жоржинами можна дуже довго любуватися, але потрібно йти далі, бо часу зовсім мало. А жоржинами можна любуватися до безкінечності, але тут так багато краси, і вся вона сортів і видів жоржин збільшується.
Заслуговує на нашу увагу.
Мене останнім часом дуже притягують до себе саме ось такі бордюрні, невеличкі, але такі ошатні. Можна поставити і на стіл замість букета, а можна зробити таку алейку. І платикодон – рослина багаторічна, вона рідко ще зустрічається в наших палісадних квітниках, але вона дуже гарна. Подивіться, які здорові квіточки. Єдине, що я постійно нагадую, що вона дуже пізно прокидається і часто можна її зрубати по весні, не замітивши. Тому обгородіть її обов'язково, інакше такої краси вам не бачити. Але роси, рослина, вибачаюся, морозостійка, багаторічна, і при гарному догляді вона радує дуже довго і дуже гарно розмножується, хоча не полюбляє пересилок і пересадок. Це одна їх така, краще, якщо купуєте, то купуєте або насінням, або з закритою кореневою системою. А так ось прийшла, ой, от копай мені отам, отам така гарна квітка, а вона взяла і не прийнялася. Потім мені ви дельфініум новозеландський. Це останнім часом хіт сезону. Багаторічна рослина, зимостійка, витримує достатньо низьку температуру, але інколи вимокає і вимерзає під час весняних приморозків. Ну, вимерзає як? Втрачає цвіт, квіти, квіти відпадають, стають непривабливими, коричневими. До речі, така історія в мене була. Після того чомусь я вже перестала їх висаджувати, бо пунтикова трішки. На відміну від флоксів. Хоча, як пошукати недоліки, бо сьогодні я, мабуть, про недоліки буду більше всього говорити, вражається грибковими захворюваннями. Кольорів дуже багато, різні розміри, і деякі достатньо сильно вражаються, тому профілактичні обробки від шкідників і хвороб обов'язкові. Це і бактеріальна гниль, і мучниста роса, і... та їх багато. Але які розміри, які кольори, як розмальовані квіточки – це просто шедевр природи. І селекціонери не зупиняються, вони нас постійно радують ось такими симпатичними квіточками.
Я спеціально показую вам і на віталь, щоб ви бачили, що як відрізняються розмірами куща навіть самого. У мене вдома були високорослі, самі найпростіші, і все ж із-за того, що дуже високі ґрунтові води. Тільки в жару ось таку, як зараз в Україні, вода сходила і деякі ділянки мого городу ставали сухими. А так інколи дуже замокали і, ну, свої проблеми, як ото кажуть, люпин, не дуже він такий акційний вже по знижці, але не могла пройти повз, тому що дуже багато кольорів. Як бачите, тут ходити і ходити, дивитися і дивитися. Побачила знову наперстянку, додалися нові кольори. Не знаю, чи є тут сорти, придивіться, кому цікаво, але ось цей абрикосово-ніжний, персиковий, такий рожевий, дуже гарний. Дворічна рослина, яку можна виростити із насіння. Перший рік не цвіте. Можливо, десь трапляється однорічна або висаджена у серпні, так як інколи роблять, тоді вона зацвіте у вас, коли ви візьмете таку розсаду минулорічну, але це все рівно вже другорічна буде. Дуже високі квітконоси, великі кущі. Тут я зустрічала кущі, які вище від мого зросту, такі достатньо ефектні. Для контрасту хости від великих хост до маленьких. Як завжди, я зупиняюся там, де варігатне листя. Дуже мені подобаються жовті листочки з білими розмальовочками. Хоча смаки міняються завжди. Я раніше, вже перед самою війною, почала любити хости і висаджувала їх. І якось у мене з'явилося більше варігатних рослин, але хости в основному не вимерзають, дуже рідко які сорти. А ось це рослина, яка росте у нас на деяких ділянках біля річки. Це кермек багаторічний, щоб простіше було, сухоцвіт. Рослина, яку я скільки разів пробувала завести в себе вдома, але хоч і в нас неподалік така місцевість, де вона росте, вдома пропадає. Яскраві сонечка, багаторічні, і рудбекії, і гайлардії, низькорослі сорти. І деякі є махрові сорти, дуже такі вони яскраві. Назви сортів я спеціально вам показую, дивіться, читайте, можливо, хтось знайде.
Це в нас Вероніка, колосовидна, здається, це. Ось так, бачите, працюють навіть у примі... на... в садовому центрі, на стелажах працюють і джмелі, і бджілки. Дуже сподобався мені цей стелаж. Ось так гарно квітують жовті і сині поряд. І Вероніка, як бачите, рожева і ще десь була голуба, не пам'ятаю, чи я її зняла, чи тільки подумала. Поряд ромашки дуже величезного розміру. І погляньте, яка форма. Прям букетна квіточка. Дуже яскрава і дуже гарна. Ну і на прощання сукуленти, бо з нашою температурою в Україні ось ці рослини для нас це спасіння. Вони дуже гарні не тільки листям, а і квіточками. Хоча не на всіх квіточки і є, і не всі декоративні, а в основному листя і кущики, які або стеляться, або підвищуються над площиною, але дуже ефектні. Ось так ми трішки з вами прогулялися. Це прогулянка не повністю, буде ще, надіюся, в мене вистачить сили озвучити, бо інколи не вистачає ні слів, ні емоцій, ні назви квіточки. До скорої зустрічі, друзі!